Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам бірючину крупнолисну Aureum. Це пряморостучий чагарник, який сягає зазвичай до 3 метрів висоту. Листя блискуче, світло-жовте, в період м'якої зими залишається на гілках. Квітки кремово-білі, ароматні, розпускаються в липні-серпні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Невибаглива, добре росте навіть у ґрунтах з великою кількістю вапна. Добре буде рости у теплому захищеному місці. Чудово переносить обрізку. Придбати бірючину крупнолисну Aureum ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!